Капеланське благословіння на двадцять сьоме жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь нагодував п'ять тисяч народу п'ятью хлібами і двома рибками. Як це сталося? Він до ночі а, говорив про Царство Боже народу, який пішов за ним в пустелю. Потім зцілив всіх, хто, хто хворів. А потім учні підійшли до нього і сказали: відпусти, бо їм їсти нічого. Там, де буде і переночувати, є можливість, і де щось поїсти. Він сказав: нагодуйте ви їх. Він сказав, що немає грошей, або мені треба що, гроші купити в село піти, щоб їх потім принести їжу і нагодувати. Він каже: ні, розсадіть їх по п'ятдесят чоловік. І він почав благослов... попросив благословення Отця Небесного, почав ламати хліб і риби, і кошиками по п'ятдесят людям розносили учні. Рознесли всі, і всі були ситі, а учні ще залишились в руках, кожний по кошику, дванадцять кошиків. Знаєте, в цьому місті ми говоримо про те, що відбулось чудо. Але якщо ми будемо цінувати чудо заради чуда, ми нічого не зрозуміємо. Чому? Тому що чудо без того, чиєю силою це відбувається, нічого не означає. Якщо сила Господня присутня тут, серед цих п'ять тисяч народу, серед учнів, серед того простору знаходиться, значить це добре. Господь з ними або з нами, якщо ми там знаходимося, і тоді все буде добре. І тоді жодний голодний не буде голодувати, як сталося тут. Але спосіб, який Господь війшов, не просто, знаєте, Він сказав, там руки підніс, і у кожного з'явився не з того, не з сього кошик з рибою, щоб поїсти. У кожного була своя. Він це зробив через учнів, щоб учні брали участь в його силі. І кожному залишився по кошику, як, знаєте, як свідчення про те, що чудо відбулося.
Але і для нас, людей, якщо ми беремо далі, коли у нас святі під, під, підходять до нас і посилають, Господь посилає інших людей. Ми думаємо, що вони, може, не такі апостоли, як Петро або Яків, але через них теж діється дотик Божий. Господь посилає інших людей, і сила Господня через інших проявляється. Господь знає, кого послати, або святого, або не дуже святого, до мене, щоб я схаменувся, задумався про свій шлях і поміняв його, виправив на праведний. В цьому випадку люди були наготовані, нагодовані хлібом, і вони наїлись. Там, в іншому місці, вони були зцілені, а в іншому і було надане слово, яке веде до Царства Небесного. І всі ці годування або зцілення все одно призначені для того, щоб люди повірили і зробили щось, щоб піти в сторону Царства Божого. Поміняти, а як піти в сторону? Своє життя поміняти і спрямувати таким чином, щоб Царство Боже набувалося. Амінь.